В Слоуті попрощались з тридцятивосьмирічним військовим Олександром Костюченком, що загинув на Херсонщині. Очільник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олег Лимаренко говорить, що Олександр тривалий час вважався безвісти зниклим.
Тільки зараз є можливість його поховати. Сьогодні Березівська громада проводить останню путь героя, який загинув другого жовтня двадцять другого року біля населеного пункту Костромка Херсонської області. На жаль, тільки зараз є можливість його поховати. З нього залишилась дружина, двоє дітей, батьки, рідний брат.
Товариш Олександра Віктор говорить, що вони приєднались до війська у червні минулого року. Чоловік досі не вірить, що його побратим загинув.
Я пішов добровольцем, він пішов через дві неділі після мене. Ми як, як в часті, в різній часті, ну ми созванювались. Тут у селі жили, разом дружили, все разом було. Я зараз прийшов в відпуск, і я в шокі.
Андрій Гриценко знав Олександра Костюченка ще з його шкільних років. Чоловік викладав у нього правознавство.
Мені, молодому вчителю, довелось працювати тоді в їхньому великому дев'ятому класі. Він такий був з перчиком хлопець, цікавий, допитливий, він постійно цікавився, багато чого питав. А потім, коли він закінчив школу, він навіть зі мною товаришував, і мені дуже було приємно з ним спілкуватися. Він така розсудлива був людина. Ось, він е, хотів від життя брати все. Дійсно, саме, саме такі ось е, допитливі, стержнем, вони стають нашими захисниками. Ми дуже вдячні, що вони захищають нас, дають можливість нам жити майже в мирних містах, селах.
Попрощатись з Олександром Костюченком прийшло багато мешканців Слоуту. Поховали загиблого героя на сільському цвинтарі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.